Парша яблуні, Venturia inaequalis, одна з найбільш економічно шкідливих хвороб для вирощування яблук у всьому світі. У деяких регіонах України цю хворобу також називають чорною плямистістю. Цей грибковий патоген особливо розширений у районах з прохолодною температурою та вологими весняними умовами. Хоче парша яблуні розширена по всьому світу, найбільше вона шкодить у помірному кліматі. Парша яблуні призводити до опадання листя, що значно послаблює дерева та знижує урожайність. Крім того, плоди, уражені паршею, стають непридатними для продажу, оскільки на них з'являються тріщини, що відкриває шлях для інших інфекцій. Цей патоген заздає більше збитків, ніж будь-яка інша хвороба яблунь. Окрім яблук, парша також вражає декоративні яблуні та горобину. Для декоративних рослин опадання листя погіршує їхній зовнішній вигляд. Основні методи боротьби з цією хворобою включають агротехнічні заходи, санітарні заходи та обробку фунгіцидами для комерційних виробників. Терміни обробки фунгіцидами дуже важливі, оскільки вони діють лише профілактично, а не лікують вже заражені дерева. Що таке парша яблуні? Парша яблуні – це хвороба, яку спричиняє грибок Venturia inaequalis. Вона викликає опадання листя та утворення плям на листках, стеблах, квітах і плодах. П'яте. Inaequalis розмножується як статевим, так і безстатевим шляхом. Назва inaequalis вказує на рівну форму її статевих спор. Життєвий цикл. Грибок зимує на опалому листі та плодах заражених дерев. Навісні він створює чорні пустули, які випускають суперечки. Вітер і дощ розширюють ці суперечки, заражаючи нові листки та сусідні дерева. Перші симптоми з'являються через десять днів після зараження. Протягом літа грибок продовжує розмножуватися, утворюючи безстатеві спори, конідії, які розширюють хворобу далі. Кривда типи суперечка зажадають вологі для проростання, тому тривалість зараження залежить від температури, вологості та стану дерева. Симптоми. На початку хвороби виглядає як нечіткі пухнасті плями на нижній стороні листків. Згодом вони зграють оливково-зеленими, потім коричневими, і врешті листя жовтий і опадає. На плодах з'являються чіткі коркові плями, які можуть тріскатися. Іноді симптоми на плодах проявляються лише під час зберігання. Інша грибкова хвороба, іржа яблуні, також спричиняє плямами на листках, але вони жовті з темним центром, що відрізняє їх від парші. Які рослини вражає парша?
Багато сортів яблунь і декоративних яблунь, Мелес S P P, сприйнятливі до парші. Найбільше страждають такі сорти, як Мекінташ, Кортленд і Ханеголд. Також парша вражає горобину, Сорбес S P P, глід, Кретейгес S P P і кизильник, Кетоунеестер S P P. Подібний грибок Вантарея пирина вражає груші, Пайрес кемюнис. Боротьба. Ефективне управління паршею вимагає комбінації методів, вибір стійких сортів, хімічні та агротехнічні заходи, а також санітарні процедури. Оскільки парша розвивається у вологих умовах, важливо садити дерева на сонячних ділянках, уникати поливу зверху та обрізати дерева для поливу вентиляції. Санітарні заходи включають прибирання опалого листя та прискорення його розкладання за допомогою мульчування та азотних добрив. Органічні фунгіциди, такі як сіра, можуть бути ефективними, але вони також можуть завдати шкоди корисним комахам. Профілактика. Найкращий спосіб запобігти парші – вирощувати стійкі сорти, такі як Ханикрисп, Фрідом і Редфри. Існують також стійкі декоративні сорти яблунь. Однак навіть стійкі сорти можуть бути вразливими до інших хвороб, тому важливо дотримуватися комплексного підходу. Частини запитання. Чи можна їсти яблуко з паршею? Так, але плоди з паршею мають погіршену якість і можуть бути заражені іншими хворобами. Коли обрізати яблуні? Обрізку проводити стягування, коли дерева в стані спокою. Інструменти слід дезінфікувати. Чи допомагає олія німу від парші? Ні, дослідження показують, що олія німу неефективна і може завдати шкоди корисним комахам.